В історії України та Херсонщини тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки одні з найстрашніших. Понад дев'яносто років тому радянська влада влаштувала для українців справжній геноцид, встановивши непомірно високі плани хлібозаготівель та примусово вилучаючи в людей продовольство, майно та землі. Це призвело до загибелі мільйонів українців. Навіщо це робив Сталін та його уряд? Передусім намагалися приборкати селян, які масово чинили опір колективізації та були невдоволені радянським режимом, а ще знищити їхню національну ідентичність. У тисяча дев'ятсот тридцятому році радянське керівництво прийняло закон про хлібозаготівлі. Колгоспи повинні були здавати державі від чверті до третини зібраного зерна. А через світову економічну кризу, яка почалася в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році з Великої депресії в С Ш А, ціни на аграрну продукцію в світі стрімко впали, і в С Р С Р збільшили обсяги продажу хліба за кордон, щоб поповнювати власний бюджет. До того ж, радянське керівництво силкувалося створити перед загніваючим Западом імідж країни з потужним сільськогосподарським виробництвом. Збільшення обсягів хлібозаготівель, примусова колективізація та розкуркулення призвели до виступів селян. Лише на початок тисяча дев'ятсот тридцятого року сталося понад чотири тисячі повстань. Селяни відмовлялися працювати на землі, кидали колгоспи, забирали інвентар, худобу та зерно. Також намагалися переселятися до міст. Цю неконтрольовану урбанізацію радянське керівництво намагалося зупинити за допомогою введення в тисяча дев'ятсот тридцять другому році внутрішніх паспортів. У тому ж році з більшості районів У С Р Р вивезли навіть посівний матеріал. Потім стало зрозуміло, що питання хлібозаготівель в У С Р Р мало не тільки економічні наслідки. Комісари за будь-яку ціну намагалися знищити національну ідентичність українського селянина. Керівники С Р С Р сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року видали постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій та зміцнення суспільної соціалістичної власності. Більш відомий документ як закон про п'ять колосків. За розкрадання колгоспного майна загрожував розстріл, за пом'якшуючих обставин не менш ніж десять років позбавлення волі. Тепер селянин не міг підібрати з пожнивного поля навіть залишки врожаю. І селами почали ходити загони, які відбирали в жителів усе зерно. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році уряд С Р С Р встановив для України нереальний план хлібозаготівель у триста п'ятдесят шість мільйонів пудів хліба. У Харків, це місто було столицею Української радянської держави до тридцять четвертого року, для затвердження цього плану приїхали найближчі соратники Сталіна – Молотов та Каганович. Вони звинуватили керівників Української компартії в провалі колективізації. І тоді вже стало зрозуміло, що у московського керівництва одне завдання – відібрати в селянина все. Правда, деякі голови колгоспів та райвиконкомів якось ще намагалися переконати, що такі плани неможливо виконати. На двадцять друге серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року Державне політичне управління зафіксувало понад двісті двадцять випадків відмови колгоспів та сільрад в Україні від доведених планів хлібозаготівель.
Каральна машина С Р С Р розпочала з ними боротьбу. З'явилися так звані чорні дошки. У радянських газетах на чорному фоні публікували переліки бунтівних сіл, мешканці яких фактично були приречені на смерть. Непокірні села оточували війська. З них забороняли виїжджати та постачати туди продукти. Людей замикали у власних домівках та забирали все майно. В Україні гинули цілі родини та населені пункти. А шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року з'явився ще один план хлібозаготівель для України – двісті шістдесят мільйонів пудів. Він підлягав беззаперечному і повному виконанню за будь-яку ціну. Радянське керівництво продовжило спостерігати, як болісно помирають мільйони людей заради облудного світлого комуністичного майбутнього. Найважчим місяцем для українських селян став червень тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тоді в селах реєстрували десятиразово більшу, ніж зазвичай, смертність. За різними оцінками, лише у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році загинуло понад три і п'ять мільйона людей. Ці цифри дуже приблизні і вони можуть бути значно вищими. На Херсонщині, як і в інших аграрних регіонах України, також проходив процес знищення селянства під прапором подолання пережитків капіталізму в селі. Вже тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року сто п'ятдесят шість колгоспів регіону через згадані вище причини не могли виконати завищені плани хлібозаготівель. Також передові темпи колективізації та розкуркулення призвели до втрати худоби та птиці, а вони могли б компенсувати, наприклад, брак хліба в регіоні. Далі ситуація лише погіршувалася. У період тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років у селах Херсонщини відбувалися небачені жахіття з канібалізмом, самогубствами, епідеміями, розладами психіки. Так, влітку тридцять третього року сталася епідемія червоного тифу в Петрівках, Стокопанях, Новогригорівці, нинішній Генічеський район. Того ж року фіксувалися випадки канібалізму в Хорлах та Заградівці. Людям доводилося їсти кору дерев. Її використовували в кашах, коржах та млинцях. Також збирали гриби із соснових лісів. У їжу йшло все, що могли знайти селяни – жолуді, березовий сік, терен. Навесні мої старші брати і сестра їли кашку з акації, із листя різної трави пекли млинці. Одного разу активісти знайшли на городі маленьку торбочку з квасолею. Забрали. Із кукурудзяних качанів пекли моторженики. Згадувала жителька села Урожайне Олександра Барановська. Помирали люди не лише в селах, а й у містах Херсонщини, куди селяни переселялися. Наведемо кілька згадок сучасників тих подій, які опублікував Інститут національної пам'яті. Люди, на них було боляче дивитися, вони коперсалися у смітниках, шукаючи чогось поїсти, ловили кішок, собак, земляних звірів, збирали трави. Коли я йшов на роботу, мені, як іншим заводчанам, натовп не давав пройти. Десятки рук хапали за поли, благали, хліба. А що я міг їм дати, коли сам був голодний, а вдома ще й голодна сім'я, діти, згадує херсонець М С Татарінов. Показовою є телеграма Генічеського райкому партії від грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Припиніть видавати до приварку двісті-триста грамів хліба. Як крайня міра можна допустити видачу п'ятдесят-сто грамів крупи. Водночас місцеві жителі так згадували про злочини, які скоювала радянська влада та її посіпаки на місцях. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році під воду пустили тонни пшениці з амбарів.
Люди вмирали з голоду, але дістатися до пшениці не могли, бо її охороняли озброєні люди. Активісти села, комсомольці забирали в людей все підряд, згадувала жителька села Малокаховка Марія Завгородня. Мій батько в місті був купив трохи зерна на якійсь фурі, так його прямо там і забрали в тюрму. А зерно відібрали. Голод був крізь, і в місті, і у селі. Вмирало дуже багато людей. У нашій сім'ї помер брат п'ять років і дві сестри, згадувала жителька села Любимівка Ганна Семенова. За різними оцінками, в період з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тридцять третій роки кількість населення на Херсонщині зменшилася на двадцять - двадцять чотири цілих дев'ять десятих відсотка. За даними історика А М Бахтіна, сумарно в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях загинуло не менше чотириста-п'ятсот тисяч громадян. Ці цифри є приблизними та можуть бути значно вищими. Голодомор суттєво змінив етнічний склад населення Херсонщини, поступово перетворивши український регіон на русскоговорящий. Але про цей факт росіяни чомусь не згадували, коли дві тисячі двадцять другого року окупували нашу область із лозунгами, що тут все зробили русские. Найстрашніша трагедія в історії України забрала життя мільйонів жителів. двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада України ухвалила закон, згідно яким Голодомор визнався геноцидом українського народу. На сьогодні Голодомор визнали геноцидом двадцять вісім держав, серед них Велика Британія, Грузія, Естонія, С Ш А, Польща, Румунія, Франція, Хорватія, Чехія. Зараз ще залишаються деякі прогалини в статистиці, яка б показала всі масштаби злочинів радянської влади. Значна частина документів досі зберігається в російських архівах. І тому відсутність точної кількості загиблих не дає до кінця зрозуміти та цілісно усвідомити масштаби цієї історичної травми для України. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.